Почнемо з цікавого. A M X десять R C – броньована бойова машина з колісною базою, завдання якої – розвідувальні операції та вогнева підтримка піхоти під час завдань. І хоч як би там не дискутували в цих ваших інтернетах, A M X десять R C є танком. В самій назві R C означає Gros Canon, тобто колісна гармата. Та й самі французи називають його Char, тобто танк. Так легкий, так колісний, але танк. Усе завдяки ста п'ятиміліметровій гарматі, що може використовувати чотири різних типи боєприпасів, що можуть пробивати від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти міліметрів броні. Однією невеличкою проблемою є те, що цей танк використовує не уніфіковані боєприпаси НАТО сто п'ять на шістсот сімнадцять міліметрів, а власні сто п'ять на п'ятсот двадцять сім, що трошки ускладнює користування нею, а точніше її забезпечення. Ще одним невеличким мінусом є те, що сама гармата не стабілізована, тому про вогонь на ходу не може йти й мови. А він, якщо чесно, прямо проситься сюди, адже перевага колісної техніки над гусеничною саме в мобільності, і так як працювати цій машині в швидких операціях, най буде так. У дві тисячі десятому році усі машини оновили до конфігурації R C R, завдяки чому вони втратили свою амфібність, тобто можливість плавати, проте отримали додаткову броню, активний самозахист від е, ракет з інфрачервоним наведенням та вдосконалення підвіски, яка, до речі, регульована, завдяки чому ця машина може присідати для ведення більш точного вогню. Просунуті системи прицілювання, тепловізійні та нічні системи виявлення, е, спарений кулемет калібру сім шістдесят два та М два H B, який є важким дванадцять і сім міліметровим зенітним кулеметом, є дуже непоганим засобом доповнити маневрові операції та навіть бути застосованою для глибокого прориву фронту. Але найцікавіше те, що Франція має їх двісті сорок штук. Усі двісті сорок були модернізовані, і усі двісті сорок знімаються потроху з озброєння з початку минулого року. Ну, тобто зняті ще далеко не всі, а проте це вже досить непогано, адже вони проходили регулярний техогляд і не лежать на зберіганні тридцять років. Проте все ж очікувати, що він може витримувати танкову дуель, не варто. Це все ж не класичний важкий танк, більш того, навіть тридцятиміліметрова пушка для нього може стати проблемою. Проте не просто ж так його називають вбивцею танків. Перевагою цієї машини є вогнева міць, велика прохідність, адекватні витрати на обслуговування, легкий ремонт і проста логістика. Так, це не танк, але це буде дозволяти нашим військовим працювати у високому темпі, а наші воїни на це здатні як ніхто інший. Усі ці епітети можна віднести і до другої цікавинки – М два Бредлі. Фактично це Б М П, тобто бойова машина піхоти. Основна машина піхоти, що перебуває на озброєнні армії С Ш А. Ця краса оснащена двадцятип'ятиміліметровою гарматою М двісті сорок два Bushmaster, що може використовувати бронебійні та уламково-фугасні боєприпаси, які можна обирати одним натисканням перемикача. Скорострільність двісті пострілів за хвилину, дальність до двох кілометрів.
Завдяки різним боєприпасам у свій час під час бурі в пустелі, де були задіяні більше двох тисяч Бредлі, а втрачено усього три, саме Бредлі знищили найбільшу кількість ворожої техніки. Не Абрамс, а саме Бредлі. Під час зустрічей з дійсно важкими серйозними танками Бредлі починає покладатись на П Т Р К ТОУ два або Джавелін, п'ять з яких чекають свого часу всередині, а два вже заряджені в пускову установку і готові до стрільби після повної зупинки машини. Під час війн в Перській затоці ця машина показала себе найкращим чином і вже тоді пробивала Т сімдесят два бронебійними снарядами. Скоріш за усе, в Україну потрапить модифікація М два А два О Ді Ес. За ці тридцять років з останньої зустрічі з совєтськими силами ця модифікація мала три модернізації броні, управління вогнем, гармати, прицілів. Із вдосконалень Бредлі лазерний далекомір, тактична навігаційна система з джі пі ес та цифровими компасами, протиракетний захист від перших П Т Р К, тепловізійні системи для водія, що можуть використовуватись не тільки для розвідки, а й для снайперської роботи. Бредлі – це не просто бойове таксі для піхоти. Роль Бредлі полягає в тому, щоб, окрім безпечного транспортування безпосередньо піхоти, забезпечувати чудову вогневу підтримку під час прикриття цієї, власне, піхоти та знищувати ворожі танки та іншу бронетехніку. Але не менш важливим і те, що їх у штатів є багато. Дуже багато. І транспортувати його можна не тільки геркулесами, а й вантажівками, залізницею та кораблем. Та й самі Бредлі – амфібії, що мають системи власних надувних понтонів, що розміщуються спереду та з боків машини і готові до роботи десь за п'ятнадцять хвилин. І вже в найближчому пакеті військової допомоги, який повинні оголосити шостого січня, тобто для мене це завтра, їх має бути вже біля п'ятдесяти штук. Тепер давайте трохи подискутуємо про а коли все ж важкі танки. Пам'ятаєте, був час, коли нам не надавали хаймарси. Також була мова про те, що Петріот Україні ніхто й ніколи не надасть. Так само Німеччина, яку чи не щоденно питають за леопардів, казала, нехай спочатку хтось інший надасть, а потім вже й ми. Так, Бредлі взагалі не танк, а от ей ем ікс десять зовсім інша справа. Скоріш за все, на новому Рамштайні ми почуємо про надання мардерів, які є німецьким еквівалентом Бредлі, швидкий з П Т Р К та двадцятиміліметровою гарматою. І насам, ну, насправді, поки я готувався до цього відео, в мережі вже з'явилось повідомлення від німецького видання, яке стверджує, що їхній уряд вже над цим працює і збирається передати від двадцяти до сорока мардерів. Чудово, дуже чудово. З приводу ж Абрамсів ситуація наступна. Представники адміністрації Байдена кажуть, що Абрамси є дуже складною задачею в питанні логістики, бо важать вони від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти тонн, і через це їх навіть не залучали до святкування Дня Незалежності в дев'ятнадцятому році, як того хотів Трамп.
споживання палива своїми газотурбінними двигунами, і вони вимагають величезного досвіду обслуговування. В той же час у середу Польща підписала угоду на півтора мільярди доларів щодо закупівлі Абрамсів, що замінять понад триста танків та БТРів радянських зразків. Вгадайте, куди вони після цього можуть бути надіслані та списані? М? Проте, збираючи оті радянські залишки, треба не забувати про те, що їх же нікому ремонтувати, як і брати боєприпаси до усього того. Чого не скажеш про озброєння стандартів НАТО, боєприпаси до яких має кожна країна Альянсу. І я думаю, що питання важких і серйозних танків – це виключно питання часу, коли прийде час звільнення великих міст. Ну або коли Зе Ес У отримають ачівмент в сто п'ятдесят тисяч хороших росіян. В будь-якому випадку поява Бредлі і ей ем ікс десять позитивно відзначиться на поповненні арсеналу нашого війська, яке ви, в свою чергу, не забувайте підтримувати. А далі там, я думаю, і літаки будуть. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів.